Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, пропоную вашій увазі 22-й випуск щоденника Євро. Сподіваюся, що попередні 21 ви обов'язково переглянули, якщо по якійсь причині ні, нагадаю, що на каналі створений спеціальний список відтворення, де зібрані абсолютно всі відео по Євро, починаючи від передмови, ну і власне завершуючи ось цими останніми відео. У попередньому випуску ми оглянули перший півфінальний матч Іспанія-Франція, ну і обговорили те, як іспанці пробилися до фіналу. Сьогодні поговоримо про те, хто ж став їхнім супротивником по фіналу. Супротивник визначався в матчі Нідерланди-Англія. Доволі таки екзотичному, як для Європи, протистоянні, як це б дивно не звучало, тому що за останні 28 років лише раз ці збірні зустрічалися в офіційних поєдинках. Про все це говоримо далі. Летючі голландці на цей матч вилетіли в такому складі: Вербрюген з Брайтона, оборона Дюмфріс Інтер, Деврей Інтер, Ван Дейк, капітан команди з Ліверпуля, Аке Манчестер Сіті. В півзахисті Схаутен ПСВ Ейндховен, Сімонс Парі Сен-Жермен, Рейндерс Мілан. Тріо попереду: Даніель Мален з Борусії Дортмунд, до речі, матч відбувався в Дортмунді, Мемфіс Депай Атлетико Мадрид та Коді Гакпо з Ліверпуля. Тренер збірної Нідерландів Рональд Куман. У воротах англійців грав Пікфорд з Евертона. Далі по складу Гехі з Крістал Пелеса повернувся до основи після дискваліфікації. Стоунс Манчестер Сіті, Вокер Манчестер Сіті, Тріп'єр Ньюкасл, Райс Арсенал, Мейну Манчестер Юнайтед, Сака Арсенал, Беллінгем Реал Мадрид, Фоден Манчестер Сіті, на вістрі капітан команди Гаррі Кейн з Баварії. Тренер збірної Англії Гарет Саутгейт, обслуговував цей поєдинок німецький арбітр Цваєр. В 14-му випуску щоденника Євро, коли ми давали прогноз на все плей-офф, з цієї частини сітки до фіналу я провів саме збірну Англії. Єдине, що загалом сам прогноз втратив свою актуальність ще на стадії чвертьфіналів, тому що трішки підвели, м'яко кажучи, німці, не перегравши іспанців. Але скажу чесно, в матчі Нідерланди-Англія трішечки симпатизував я саме англійцям. Ну, можливо, через те, що їх називають як не є родоначальники футболу. Але ці самі родоначальники футболу дуже швидко пропускають гол. До речі, у всіх раундах плей-офф вони першими пропускали, але знаходили в собі сили реагувати. На 7-й хвилині півзахисник Нідерландів Сіменс перехоплює м'яч в центрі поля у півзахисника Англії Деклана Райса, наближається до штрафного майданчика, трішки підсковзнувся, але встиг пробити і забити 1-0. Але відповідь англійців не забарилася. На 14-й хвилині пробиває Гаррі Кейн, але захисник Нідерландів, а саме Дюмфріс, блокує цей удар. Щоправда, арбітр Цвайер, незважаючи на те, що перебував неподалік штрафного майданчика, фолу не побачив. Єдине, що після відеоповтору таки побачив і призначив пенальті. До м'яча підійшов Кейн, який ще не так давно в агонії лежав на газоні, а тут чітко в кут пробиває і відповідно зрівнює рахунок 1-1 уже на 18-й хвилині.
Але на цьому команди не зупинилися, продовжували діяти в такому ж темпі та руслі. На 23-й хвилині Філ Фоден протискається в штрафному майданчику Нідерландів і проштовхує м'яч повз голкіпера. Але тут уже Дюмфріс діє позитивно, оскільки зупиняє м'яч на лінії власних воріт. Фактично в наступній же атаці Дюмфріс уже був помічений в атаці, подача кутового, і Дюмфріс пробиває головою, але м'яч після його удару влучає в поперечину. У Англії також було влучання в каркас, зокрема закручував дальню дев'ятку Філ Фоден, але влучив в стійку. Попри моменти, перший тайм так і завершився нічиєю 1-1. А от в другому таймі моментів суттєво поменшало. Ну про що говорити, в Англії в першому таймі 8 ударів, у другому таймі лише 2. На 65-й хвилині класна нагода у Нідерландів вийти вперед, пробиває Ван Дейк після розіграшу штрафного, але неймовірний сейв від Пікфорда переводить м'яч на кутовий, і емоції його були красномовні. 79-та хвилина, починає уже святкувати гол Букайо Сака. Він замкнув прострільну передачу з флангу, але піднімається прапорець, зафіксовано офсайд у Вокера, який, власне, цей самий простріл робив. Після цього розпочинається, як на мене, шахова партія. Ну, по крайній мірі, це моя думка. В коментарях, будь ласка, висловіть свої думки щодо того, що ви зараз почуєте. На 80-й хвилині Гарет Саутгейт робить подвійну заміну. Він змінює Фодена і Гаррі Кейна. Можливо, таким чином він хотів дещо ввести в оману збірну Нідерландів, можливо, натякаючи на те, що ми готуємося вже до екстратаймів, а можливо і пенальті. І один з тих, хто виходить, а саме Олі Воткінс, він змінив Кейна, за секунду до завершення основного часу приймає м'яч спиною до воріт в штрафному майданчику Нідерландів, миттєво розвертається, пробиває і забиває. Чергова неймовірна розв'язка в матчі за участю збірної Англії. 2-1 перемога за ними. Розпач Нідерландів, звичайно ж, зрозуміти можна. Але далі до фіналу крокують саме леви. Я думаю, ви не забули, що на попередньому Євро англійці також грали в матчі за титул. Там вони програли Італії, побачимо, як буде цього разу в неділю фінал Іспанія проти Англії. До речі, в коментарях можете давати прогнози на цей неймовірний матч. Англійська преса, мабуть, уже робить чемпіонами своїх улюбленців. Головне не поспішити, бо можуть і насмішити. В 23-му випуску щоденника обов'язково будемо оглядати цей поєдинок. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, можете підтримати його та канал в зручний для вас спосіб. На все добре.